Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Мітинг біля Палацу спорту розпочався із виконання українського гімну, а ще зі спогадів про те, як 3 роки тому саме тут вирішилася доля України. У Харкові 22 лютого 2014 року проводився з'їзд депутатів усіх рівнів Південного Сходу, Севастополя та Криму, на якому лунали сепаратистські заклики. Координаційна рада Харківського Євромайдану напередодні з'їзду закликала харків'ян вийти до Палацу спорту і висловити своє ставлення до поведінки влади.
Люди зрозуміли, і це просто було дивовижно, коли не менше 20 тисяч людей прийшли, і тут теж були і снайпери, і автоматники були, але вони були настільки нажахані розмахом оцього мітингу, що побігли, покидали все, і отут на шляху валялись і черевики втрачали, і портфелі, і шляпи.
Як йшлося на сьогоднішньому мітингу, Харків був готовий зустріти окупантів. Були і зброя, і рішучість.
Російські танки, як в 18-му році тут бронепоїзд стояв в Білгороді під парами, а в 14-му танки були вже заведені, і все було на поготові, але харків'яни зірвали розкол України.
Також харківські активісти запевнили, що підтримують блокаду окупованих територій, і представники Харкова беруть у ній участь.
Ми не за будь-яку особистість, яка там спробувала і пробує якийсь там капітал на цьому наварити. Ми за те, щоб наші бійці розуміли, що коли вони гинуть, хтось за їх рахунок не наживається на цій же самій блокаді. От і все.
Після мітингу харків'яни розгорнули великий прапор України і вирушили до пам'ятного знаку на місці теракту, де 2 роки тому загинули четверо учасників мирного маршу єдності. У жалобній панахиді взяли участь і представники громадських організацій, і влада. Попри те, що справу про теракт передано до суду ще у квітні 2015 року, захист обвинувачених застосовує всі можливі і неможливі заходи, щоб затягти процес, говорить прокурор Харківської області Юрій Данильченко. З його слів, і самі обвинувачені сприяють цьому. Зокрема, заявили, що на них під час проведення слідства чинився психологічний та фізичний тиск.
Последнее заявление их о том, что они сомневаются, что в процессе проведения следственных действий аудиоматериалы соответствуют действительности. В связи с этим пришлось назначать дополнительные экспертизы, в том числе и психологические.
Процес завершено на 90%, говорить прокурор області. І коли будуть завершені останні експертизи, суд має винести законний вирок. Світлана Маренич, Іван Карпенко. Новини сьогодення.